Ніяких сьогодні. Ми ж домовлялися. Мам, мені начхати. Зібралась по магазинах на здоров'я, а сюди навіть не мився.
Ти не застібнеш блузку, бо в мене не виходить. А чому це ти сюди свою матір не пускаєш, а? Теж мені приколіст.
А я не приколіст, я дійсно сліпий від народження.
Короткозорий чи що?
Тобі що, слова не доходять? Кажу тобі, сліпий, нічого не бачу, кріт. Ти нормально? Послухай, єдине, що мене може дістати, це коли починають охати, айкати. Терпіти цього не можу. Не починай.
Ні, ну розумієш, на вулиці я там зустрічала таких сліпих із собаками. Блін. А де твоя собака?
Пішла по хліб.
Що?
У тебе порнушних книжок немає?
Та в мене й не порнушних немає.
Шкода.
Самотній вечір мій, і я один. Думки лишаю сині на папері.
Мам, познайомся, це місіс Бенсон.
Терпкий глінтвейн, огидний нікотин. Чому життя для мрій закрило двері?
Скажи. Скажи, ти з нею уже?
Уже.
Чому все, що так давно шукав, ущент розбив жахливий крок? Чому не скаже той, хто так кохав, бо боляче у серці від думок? До зустрічі лиш крок, та безкінечний він у вухах грає рок. Не панацея, а просто так. Звільняюся я від своїх думок, тиняючись вулицями, де
Вона качається по сцені, качається, гола качається по сцені, качається і кричить, кричить: "Твою мать! Я просрала все своє життя!"
як важко знати те, що ми лічили дні до спільної весни, але глінтвейн посеред зими. І ось життя для мрій закрило двері. Я так кохав, якби ж хто тільки знав, тобі б дістав усі зірки на світі. Чому? Скажи мені, навіщо так? Скажи, прошу, бо я не вільний птах. Побачимось у снах.